Індія атакувала Пакистан. Що відомо? Індія завдала ракетного удару по території Пакистану та підконтрольній йому частині Кашміру в рамках операції Сіндор. Це сталося на тлі зростаючої напруги після теракту ще 26 квітня, в якому Індія звинуватила Пакистан, а також після перекриття Індією води Пакистану. Заявлена мета атаки з боку Індії – це знищення центрів підготовки бойовиків. Реакція Ісламабаду була дуже миттєвою. Пакистан заявляє про збиття кількох індійських літаків, за різними даними від 2 до 5, та захоплення пілотів, назвавши дії Індії актом війни і пообіцявши жорстку відповідь. Пакистан також звинувачує Індію в ударах по цивільних об'єктах, повідомляючи про чисельні жертви серед мирного населення. Занепокоєння висловив навіть президент США Дональд Трамп, назвавши події просто ганьбою та сподіваючись на швидке припинення насильства. Ця ескалація відбувається на тлі понад вже 70-річної суперечки за Кашмір між двома ядерними державами, мається на увазі Індія та Пакистан, що робить цю ситуацію вкрай небезпечною. Міжнародна спільнота закликає до стриманості та деескалації, але подальший розвиток подій залишається дуже непередбачуваним, адже в конфлікт вступили дві ядерні держави. На цьому я завершую своє відео. Підписуйся на канал, тисни лайк, до зустрічі.